Ранок, двадцять дев'яте серпня, шість годин ранку. Погода сьогодні прохолодна. І я вас вітаю на своєму каналі і хочу показати вам, яка в мене розцвіла красота. Я вийшла подивитися і не здержалася, щоб не показати цю красоту вам. Подивіться, яка розцвіла у мене красива бругмансія. Яка вона, подивіться, яка квітка здорова, рожева. Трошки її погано видно. Ось такі красиві квіти розцвіли. Тут у мене поряд стоїть, уже вона відцвітає, бругмансія така жовта. Я, у мене вийшла травма руки, я її обріжу. І оці квітки обріжу, які вже не мають декоративного виду. І покажу зараз оцю свою рожеву бругмансію з другої сторони. І ось тут є ось такі квіти. Вона у мене висаджена у відкритий ґрунт, росте в відкритому ґрунті, і квіти дуже, дуже здорові квіти. Ось які. Ті, що у ринці, значно менші. І покажу свою білу бругмансію. Ось така красотулечка. Вже вона теж деякі квіти повідцвітали, деякі ще цвітуть і розквітають, які ще не розцвіли. Подивіться, яка красота. Ось. Ця ще квіточка відкриється. Це я знімаю раненько, вона ще не зовсім відкрита. Така квітка. Вона пізніше на сонечко краще відкриється. А запах який чудовий. Ну, так як вона росте в мене в відкритому ґрунті, вона росте ось така розкішна, кущі великі, такі листя великі, і квіти, получаються, трохи сховані у листі ось там.
Тому що ця, яка в горщику була, не була, вона є в горщику. Ця листя небагато, і тут одні квітки. А ця ось трошки така буяє листям. І тут іще у мене розцвіла ось така. І теж дуже величезна квітка. Красота неймовірна. Я не можу її передати в камері, в телефоні. Що це за краса? Ось такі рожеві. Рожеві великі, можна назвати дзвоники, це цілі дзвони великі. Дуже гарно. Важко за нею дивитися взимку, де її розташувати. Ось вона в мене росте ось ця жовта бругмансія. Ця росте в землі, ось яка вона здорова. І оця росте в горщику. Вона висока, але вона не така розкішна. Одне тільки погано те, що вона, коли її викопуєш, і вона починає трошки прихворіє. Тому що вона тут листя таке молоде, листя ці пагони її такі молоді, не одерев'янівші, там уже такі дерев'яні, ось такі вже в ті бругманці, то одна перша в мене бругмансія, вона вже років, напевно, з п'ять у мене росте. Ось вона наросла вже, яке дерево виросло велике, красиве. Звісно, немає вигляду із-за того, що поцвітали оці квіточки, і я не прибрала їх вчасно. А я сьогодні приберу. Ось хочу ще раз показати вам таку красиву квіточку. Поряд тут у мене бегонії, і я не можу пройти, покажу теж. Дивіться, як красно цвіте. Квітка на квітці. Рожева ось як гарно розцвіла. Ось така гарна рожева бегонія.
Великі квіточки. Ось такі яскраві. І тут це беліконія. І то і ось покажу білу. Ось така красива біла. Ну і априкот. Трошки вона мене підвела. Наростає зелена маса. Квітка гарна, ось така. Вона майже подібна до ось вайт, біла, але там рожева така зверху йде. Трошки роз, роз, розовіща. На повну силу цвіте в мене вже гортензія. Так гарно вже навіть поріжіла. Дощі йшли, і вона поріжіла. І ваніла зробилася ось така рожева. Оця ось біла. Гарна квіточка. Вже вона в цьому році трохи підросла, буде вища, я її вже буду формувати вищий кущик. Тому що це ще вона молода, третій рік вона у мене. Три роки, так. Да. Ось так цвіте, пишно, гарно. Гарно цвіте каліопа. Я її поливала, зняла. Ну, потрібно туди назад повісити її на її місце, де вона висіла, ось там для неї місце. Пеларгонії вже не цвітуть так гарно. Чи то їхній час вже пройшов, а чи то вони ще мають цвісти. Починала знімати відео вранці, а продовжую вже вечір. На дворі сонце заходить ось там. І вже цвіркуни цвіркочуть, а я хочу показати свої айстри. Ось як гарно цвітуть. Ось такі повні.
І ось такі є, а комарі кусають страшне як. Такі айстрочки. Джесіка, що ти тут ходиш? І вже поламала. Вийди звідси. Пройшлася і вже зламала айстри. Ось які тут красотулечки такі. Осінь. Цвітуть айстри. Там щас покажу, яка тут в мене чорнобривці. Ось такі гарні чорнобривці. А тут ще піднімуся, сливочки покажу. Ось такі сливи. Вони пізні, але дуже багато гнилих є. Пізня сливка. Тут котик прийшов. Ось такі гарні чорнобривці. Ось яка айстрочка. О, теж така голь, голчата. Дуже красива. Що ти, котик? Мій хороший такий Яша. Що ти, Яшка, хотів? Де? Хороший такий котик. Отак в мене цілий ряд. Ось тут чорнобривців. Ще покажу, яка цинія. Ось цвіте гайлардія. А там далі он, червоненькі ягідки. Аж там забулося, вискочило з голови, як називається. Та квіточка дуже гарна. Гомфрена. От. Забулася, і ще де-не-де цвітуть ось ромашки. Яша мені не дає знімати. Мішає, заважає мені. Що ти хотів, Яшка? О, мур, мур. Я поглажу, йди, хоче, щоб я його погладила. Хороший, хороший котик, ось ти такий. Ось такі цвітуть ще. Ще де-не-де є ось такі ромашки цвітуть гарні. Ой, як сіркочуть цвіркуни. А тут я вже ромашку обрізала. І в мене вже така ось плантація ромашок. Ось така айстрочка. Тут у мене рядок.
Розцвіли в мене віоли вже. Іди сюди, Яша, не качайся. Вони не, це тут я сіяла з насіння і висаджувала отакі віолки. І вони розцвіли, я їх зарані висадила. Ще не бажано, щоб вони ще цвіли. Потрібно, ось тут у мене ще є віолки. Потрібно, щоб вони цвіли навесні, а не зараз. Ну, зацвіли вже так і буде, що ж. Ще покажу айстри, які в мене тут є. О, які красиві, цілий ряд. Тут вони в мене в помідорчиках. Помідори. Тут айстри, тут баклажани ростуть. Такі гарні там. Ось які баклажани білі, покажу. Заодно й баклажани свої. Білі, там я їх пообривала, там є далі сині баклажани. Ну, кругом сходить за мною, кругом. То Яша. Ось такі красиві айстри. Хочу показати капусту свою, яку я садила, знімала відео, сіяла кожну капустку під пляшку. Ось такі получилися в мене головки. Такі доволі таки непогані. Ось є навіть така здорова головка. Це капустка агресор. І ось капуста отам, яку я де не зійшла, висаджувала із розсади. І тут вже й нема головки. А оцю я сіяла в ґрунт зразу. Ось така капусточка гарна. Вже починають розцвітати хризантемки. Ось тут вони так ростуть. Ось там розцвітає біла. Тут ось біла розцвіла. Тут уже повиривала кермек. Щось він в мене захворів. І ось такий став не дуже гарний. Поріжів весь кермек. Ще один прийшов допомагати мені. Такий мій красотунчик. Це той котик, який прийшов до мене з розпоротим животом. Ось який гарний. Бакс зустрівся із Яшею.
Багатенько ожини є. Ось скільки. Я її збираю, збираю, а вона є і є. Ось тут ще ожина. Ось такий урожай ожини. Я її сьогодні визбирала таку, що вже спіла, ця вже лишилася тут уже така дозрівати. На дворі вже вечоріє, сонце заходить. Я всім бажаю тихої, спокійної ночі. На добраніч.